Доброго дня! Інспектор патрульної поліції лейтенант Цупа.
Кажіть.
Чому їздите не пристебнутий в машині?
Про що?
Чому їздите не пристебнутий? Це ж є небезпечно.
А ви чому їдете? Не, не, небезпечний теж таке. Ви їздите не, не це?
Давайте, давайте так.
Ви пристебнутий?
Е, да, я пристебнутий зазвичай.
Да? Так як і, як і ваш ваш.
Давайте, давайте так. Ми, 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 ми зробимо усне зауваження.
Включи камеру. Камеру включи.
Ми зробимо усне зауваження, але нам потрібно бачити, з ким ми спілкуємося. Тому потрібно посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
Нема.
У вас воно є відсутнє?
Нема.
Я зрозумів. А як ви керуєте без посвідчення водія, свідоцтва реєстрації на даний транспортний засіб?
Включи камеру.
Ну, вона є включена. Кажіть. Як я можу до вас звертатися?
Як я можу, можу до вас звертатися?
Лейтенант поліції Цупа.
Дуже приємно.
А, ну, я не знаю вас.
Вася.
Пане Василь, взаємно.
Вася резаний.
Я зрозумів.
Ну, далі що?
Треба посвідчення водія, свідоцтва реєстрації.
Нема.
Немає.
Да.
Керуєте без нього.
А може з ним, а може без нього.
Ну, дивіться, ви повинні, так як є правило дорожнього руху, прописано. У вас є порушення. На вимогу працівника патрульної поліції ви не були не пристебнуті.
Яке, яке порушення?
Ви були не пристебнуті. Згідно КУпАП, це сто двадцять перша частина, сто двадцять перша стаття, частина п'ята.
Можу руки на капот поставити вам.
Ні, не потрібно.
Ні, ну треба.
Не потрібно. Потрібно просто ваше посвідчення водія, свідоцтво реєстрації.
Не треба. Нема. Нема.
Немає.
Нема.
Я зрозумів.
Тут, блядь, блядь, твої питання.
Да.
Питання, мої питання не треба виясняти.
На, що ти хочеш? А що ти мене тут пересікаєш? Отсюда ти.
Одівай, одівай наручники. Одівай наручники. Одівай наручники.
Ну, дай.
Тут терпіти не будеш. Поговориш у наручниках. Вже дерзкий.
Фіксуєте?
Що фіксується? Що це за вирази, які в сторону патрульної поліції? Що, дитячий сад чи що?
Фіксувалися ви?
На стан, стан освідчення алкогольного сп'яніння спецприладом Драгер.
Ти, розум, ти, роз, ти розумний чоловік. Як?
Будете проходити?
Ти мені знімеш наручники?
Я запитую, будете? Так, ні. Продувати в трубочку будете?
На, на якій підставі? На якій підставі?
Проходження сто тридцята стаття.
На якій підставі?
Запитую ще раз, останній раз. Продувати будете?
На якій підставі?
По драгеру, спецприладу драгеру.
На якій підставі?
На стан алкогольного сп'яніння.
Скажи мені.
Не будете? Я зрозумів.